Через деякий час Ерефія зможе випускати десять артилерійських снарядів на кожен український снаряд.
Везет же людям.
Про це під час виступу в Конгресі заявив генерал армії Сполучених Штатів, голова Європейського командування Збройних сил США та верховний головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Крістофер Каволі. За його словами, за відсутності нової підтримки з боку Сполучених Штатів Україна залишиться без артилерійських снарядів та боєприпасів для П П О. Суворість цього моменту неможливо переоцінити. Програє та сторона, яка не зможе стріляти у відповідь. І тут ставки дуже високі, наголосив генерал. Зараз Росія не демонструє знак припинення та не має наміру зупинятись на Україні. І зараз Росія становить найбільшу загрозу для світу, наголосив Каволі.
Законодавці Конгресу США активно обговорюють план подальших дій щодо пакету додаткового фінансування для України. Таку заяву зробив спікер Палати представників Майк Джонсон під час прес-конференції у середу. Це була перша розмова спікера із журналістами після повернення американських законодавців із двотижневої перерви. Тим часом представники Пентагону заявляють про критичну нестачу боєприпасів та снарядів для протиповітряної оборони України. Про це представники Міністерства оборони США заявили під час слухань в Комітеті збройних сил Палати представників. За цими та іншими подіями стежила моя колега Катерина Лісунова. Вона зараз із нами на зв'язку з Капітолійського пагорбу. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Катю, я знаю, що тобі сьогодні вдалося поспілкуватись як із спікером Джонсоном, так і з лідером демократів у Палаті представників. Тож, який план законодавців щодо допомоги Україні?
Планів насправді є кілька, як у демократів, так і республіканців, і в цьому і полягає основна проблема. Тому що єдиного просвіту, якого світла в кінці тунелю щодо майбутньої допомоги Україні, поки що немає. Так, сьогодні, відповідаючи на запитання журналістів, спікер Майк Джонсон сказав, що допомога Україні є складним питанням і що, мовляв, просто зараз законодавці займаються вирішенням цього пакету і вирішенням майбутнього подальшого цього пакету допомоги для України. Пропоную послухати, що він сьогодні сказав.
On the supplemental, the, the House members are continuing to actively discuss our options and the path forward.
Щодо пакету про додаткове фінансування, члени Палати представників продовжують активно обговорювати наші варіанти подальших дій.
We have a lot of different ideas on that. As you know, it's a very complicated matter at a very complicated time. Uh, and uh, the clock is ticking on it.
Як ви знаєте, щодо цього існує багато різних ідей.
Everybody here feels the urgency of that.
Це дуже складне питання у дуже непростий час.
But um, what's required is that you reach consensus on it, and that's what we're working on.
Час спливає, і всі тут відчувають невідкладність цього рішення.
With regard to Marjorie Taylor Greene, she's a colleague. I've always considered her a friend.
Але необхідно, щоб ми досягнули консенсусу щодо цього питання, і це те, над чим ми працюємо.
Marjorie and I don't disagree, I don't, I don't think on any matter of, of philosophy.
Після прес-конференції я окремо підійшла до спікера і е, задала уточнююче запитання, чи є якісь терміни, якісь дати, коли можна, власне, очікувати просування щодо питання допомоги Україні. Він не дав чіткої відповіді на це питання і сказав, що загалом над цим працюють просто зараз, поки ми розмовляємо. Але зазначу, що над самим спікером Джонсоном зараз нависла загроза також імовірного звільнення. І я також сьогодні поспілкувалася із лідерами демократів, І запитали їх, чи готові вони врятувати спікера в обмін на те, що він винесе на голосування допомогу Україні. Але і тут не було чіткої відповіді. Зокрема, лідери демократів сказали, що спікер має сам прийти до лідерства очільників демократів і звернутися із таким проханням про допомогу врятувати його від звільнення в обмін на якісь законодавче просування, зокрема, можливу допомогу Україні. Пропоную послухати.
Uh, there going to be motion to vacate Speaker, Democrats might save him um, in exchange for bringing aid to Ukraine to the floor.
Якщо спікера спробують звільнити, то демократи можуть його врятувати в обмін на те, що він винесе допомогу Україні на голосування.
Is there any conversations on such sort uh, um, is it being uh, discussed in caucus, Democratic caucus?
Чи такий варіант дійсно розглядається всередині демократичної партії?
No, look, if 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 the speaker wants to have a conversation with Leader Jeffries um, about that, uh, he is that is that is where the discussion should be had.
Якщо спікер хоче поговорити про це із лідером демократів у Палаті представників Джефрісом, то вони мусять говорити про це між собою.
Uh, members want to see the speaker do the right thing. Uh, House Democratic members want to see the speaker uh, put this bill on the floor so we can send it to the
Члени Палати представників хочуть, щоб спікер вчинив вірно. Конгресмени-демократи хочуть, щоб спікер виніс цей законопроєкт на голосування у Палаті представників, аби ми могли відправити його президенту, щоб ми змогли доставити важливу допомогу Україні. Це те, що ми хочемо, щоб було зроблено.
Uh, we need to deliver aid as quickly and as timely as we can. The Senate bipartisan bill seventy senators signed on to is the quickest and fastest way to do that.
Ми повинні надати допомогу як можна швидше. Законопроєкт Сенату – двопартійний законопроєкт, за який проголосувало сімдесят сенаторів.
That's the bill that we need to put on the floor.
Це найшвидший спосіб це зробити.
That's the bill uh, that we need to pass, send directly to the president um, his floor, and we we heard him say a number of times that we that we need to pass that.
Це законопроєкт, який ми повинні винести на голосування у Палаті представників, ухвалити його і одразу спрямувати на підпис президенту. Ми неодноразово закликали його ухвалити. Спікер повинен винести цей законопроєкт на голосування.
The speaker needs to put that bill on the floor. Um,
Також була присутня на сьогоднішніх слуханнях в Комітеті Збройних сил Палати представників щодо національної безпеки в Європі. Наскільки критичною наразі є нестача оборонної допомоги для України з точки зору американського командування?
Зокрема, Крістофер Каволі, командувач Збройних сил Сполучених Штатів Америки у Європі, заявив, що нестача оборонної амуніції, безпосередньо снарядів та протиповітряної оборони в Україні є критичною, що вона наближається до ймовірного закінчення і терміни, коли це може закінчитися, він сказав, що може озвучити для законодавців в закритому режимі, не під час відкритої частини цих слухань. І що це може поставити під ризик ймовірність збереження державності Україною і продовження, і потім подальшого продовження російської агресії на інші держави. Він зазначив, що зараз європейські держави та НАТО, зокрема, і безпосередньо Україна працюють над тим, щоб збільшити власне виробництво оборонного спорядження, безпосередньо снарядів. І, але тим не менш, попри те, що Україна зараз збільшила своє виробництво снарядів до одинадцяти тисяч артилерійських снарядів на рік, як в Україні, так і в Європі зараз не вистачає потужності, щоб замінити допомогу, яка надходила зі Сполучених Штатів Америки.
І принаймні в цьому році Україна залежить, критично залежить від допомоги Україні. І що зараз, попри те, що працюють над тим, щоб в подальшому збільшити власне виробництво як в Європі, так і власне в Україні, але на цей момент Україні потрібно надати допомогу якомога швидше, щоб вона протрималась цей рік і далі змогла виробляти необхідну кількість оборонного озброєння власними силами і власне силами європейських партнерів. Пропоную послухати, що власне він сказав.
If we do not continue to support Ukraine, Ukraine will run out of artillery shells and will run out of air defense interceptors um, in fairly short order, uh, Mister Chairman.
Якщо ми не продовжимо підтримувати Україну, у них досить швидко закінчаться артилерійські снаряди та ракети до протиповітряної оборони. Виходячи з мого досвіду понад тридцяти семи років служби в американській армії, якщо одна сторона може стріляти, а інша не може, то програє саме та сторона, яка не може вести вогонь у відповідь.
Um, based on my experience in thirty-seven plus years in the U S military, if one side can shoot and the other side can't shoot back, the side that can't shoot back loses.
Тож ставки дуже високі. Зараз ми є основним постачальником наземних засобів протиповітряної оборони та артилерійських боєприпасів для України.
Um, so the stakes are very high. Uh, we are the main supplier of ground-based air defense and artillery shells for Ukraine right now.
Важливо відзначити, що наші союзники нарощують власне виробництво, але на даний момент вони просто не можуть перебрати все під свій контроль. У них просто немає відповідних запасів.
It's important to note that our allies are increasing.
Наразі ведуться розмови щодо ймовірних перемовин з Росією та замороження конфлікту в обмін на те, що Київ відмовиться від раніше захоплених Росією територій Криму та Донбасу. Катю, як до такого сценарію розвитку подій ставляться в Міністерстві оборони США?
Відповідаючи на таке запитання, помічниця міністра оборони з питань міжнародної безпеки Селест Валандер зауважила, що, власне, все залежить від України, чи готові вони будуть піти на такі перемовини в обмін на частину своїх територій. Але вона зауважила, що за позицією Пентагону Росії не потрібні окремі території України, ані Донбас, ані Крим. Їм потрібна уся Україна. І що не варто очікувати, що після здачі певних територій це якимось чином зменшить російську агресію. Окрім того, в Пентагоні також представники Пентагону також зауважили, що вони вважають, що якщо Росія захопить Україну, то вона далі піде далі і продовжить свою агресію на інші держави.